Відповідно до закону України про комітети Верховної Ради, статті 39, члени комітету зобов'язані брати участь у роботі комітетів та підкомітетів. Члени комітету зобов'язані бути присутніми на засіданні комітетів та їх підкомітетів, до складу яких вони входять. Це підкреслює закон України про комітету. Принагідно хочу нагадати, що з 11 засідань комітетів, 9 чергових і 2 робочих засідання, перший заступник голови комітету Ірина Бережна була присутня лише на 3 засіданнях комітету. Олена Анатоліївна Нетецька була присутня на 5 з 11, тобто сьогодні вже це на 5 з 12. Ми з вами обговорювали цю ситуацію минулого разу. На жаль, вона продовжує залишатися такою. І я просто в черговий раз хочу сказати, що у нас відсутній кворум з огляду на те, що представники партії регіонів, і в даному випадку сьогодні ще і наш колега з фракції Комуністичної партії, пан Зарданов, не з'явилися з невідомих причин, поважних причин, на засідання комітету. Я не вважаю факт такого звернення до мене як до народного депутата поважною причиною неявки на засідання комітету, оскільки нікому не дозволено порушувати закон, я вам зацитував положення про комітет. Таким чином, хоча минулого разу я утримався від цього слова, сьогодні я не можу не прийти до висновку, що колеги з партії регіонів, члени нашого комітету, фактично саботують діяльність комітету з питань європейської інтеграції. Я думаю, що це протирічить спільній заяві Верховної Ради, яку ми всі приймали 22 лютого цього року на підтримку європейської інтеграції з метою підписання угоди про асоціацію. Це протирічить деклараціям керівництва партії регіонів щодо того, що ця політична сила хоче і має намір зробити все можливе для того, щоб така угода була підписана. І дуже нещасливий момент вибрали наші колеги, на мою думку, для такого кроку, оскільки саме сьогодні Європейська комісія, обговоривши питання готовності, технічної готовності до підписання угоди про асоціацію, прийняла рішення рекомендувати продовжити підготовку як технічний процедурний крок, зауваживши в той же час, що політичне рішення буде прийматися Радою ЄС, де необхідний консенсус і політична оцінка Прогресу або його відсутності у виконанні критеріїв, необхідних для підписання цієї угоди, буде зроблено пізніше. Зокрема, було принагідно нагадано, що до тих критеріїв належать питання виборчого політично мотивованого правосуддя, питання виборів і виборчого законодавства і питання справжніх реформ, починаючи з реформи системи прокуратури. Я думаю, що в даному випадку ми мали б обговорити цю ситуацію, тому що ненормальною є ситуація, коли комітет з питань європейської інтеграції не може повноцінно, повнокровно працювати лише тому, що одна з політичних сил систематично блокує роботу нашого комітету.